Зберігайте у свою копілочку салат із кільки в томаті. Це таке смачне поєднання, мене, чесно, дуже вразило. Попередньо я відварила картоплю, моркву, яйця. Все натерла на дрібній терці та викладаю шарами. Кожен шар змащую майонезом, роблячи сіточку. За бажанням можна трішки підсолити. Гарненько все розрівнюємо та втрамбовуємо, щоб наші шари лягали рівномірно. Також основним етапом та смаком, який додає даному салату пікантності, є смажена цибуля. Смажу її на слабкому вогні до рум'яної та м'якої консистенції. Додаємо основний інгредієнт, а саме кільку в томаті, просто її розімнявши виделкою. У своїх рецептах я використовую кільку, сардини та шпроти торгівельної марки «Екватор». Адже це завжди якісна та смачна риба, щільно напакована кожна баночка. Останній шар – це натерте яйце. За бажанням можна додати ще й натертий сир. Та оздоблюємо за власним смаком. Я обрала листя салату, помідори чері та шматочки самої риби. Дуже ефектно вони виглядають у завершенні страви. Салат ставимо в холодильник на декілька годин, а далі дістаємо із кільця та подаємо до столу. Салат ідеально підійде як для щоденного вживання, так і на святковий стіл. Зберігайте собі, підписуйтесь на мій канал, адже у мене дуже багато смачних рецептів на щодень та на святкові столи. А також діліться в коментарях своїми смачними рецептами та лайфхаками, що ще можна приготувати із кільки в томаті. Наперед велике дякую!